Значит, Укргосэкспертиза проводит экспертизу проектной документации на строительство объектов, которые относятся к четвертой и пятой категории сложности. Значит, на стадии проекта уже закладываются, значит, те материалы, значит, прежде всего огнестойкость этих материалов, значит, и предусматривается безопасность, значит, объекта, который будут строить. Значит, после того, как проходит экспертиза щодо пожежної техногенної безпеки, проектная документация, грубо говоря, поступает, значит, заказчику на дальнейшее, значит, проектирование на стадии рабочий проект. На стадии рабочий проект, значит, строительная организация подрядная приобретает эти материалы и производит строительные работы по сооружению объекта. Дальше, значит, сдача в эксплуатацию и эксплуатация. Значит, задача Укрдержбудекспертизы не допустить, значит, нарушения нормативов в этом плане и предусмотреть безопасную проект, чтобы был безопасный для эксплуатации в будущем. Что еще? Значит, данный случай, о котором вы говорите, он как бы нетипичный для сегодняшнего состояния дел в Украине, потому что проект, неизвестно, проходил ли вообще экспертизу по пожарной безопасности, неизвестно, принимался ли в эксплуатацию этот объект вообще, поэтому трудно что-либо сказать по этому конкретному случаю. Вот. <clears throat> Ну, а в дальнейшем все проекты, которые проходят экспертизу, они не должны быть опасными для возникновения подобных случаев в будущем. Спасибо.
Хорошо, мы сейчас предоставляем слово каждому эксперту, а затем вы сможете задать вопросы. Следующий Гладышко Алексей Алексеевич, главный инспектор нормативно-технической работы Государственной инспекции техногенной безопасности Украины.
Доброго дня. Коротко хотів би зупинитись на функціях, які покладені на Державну інспекцію техногенної безпеки як центральний орган виконавчої влади в сфері забезпечення пожежної та техногенної безпеки. Ну, це, по-перше, реалізація державної політики у сфері пожежної і техногенної безпеки, цивільного захисту, державного нагляду, контролю у цих сферах, здійснення державного нагляду за додержанням та виконанням вимог законодавства у сфері пожежної і техногенної безпеки, проведення дізнання у справах про пожежі та порушення протипожежних правил, формування державної політики. От, Органи державного пожежного нагляду та органи інспекції техногенної безпеки здійснюють свої функції щодо перевірки дотримання вимог будівельних норм та правил, а саме частини протипожежних заходів під час будівництва об'єктів. Це входить до повноважень Державної інспекції техногенної безпеки. Разом з тим, хотів би також зупинитись над тим, що відповідно до постанови Кабінету міністрів, яка затверджує критерії, за якими оцінюється ступінь ризику від провадження господарської діяльності та визначення періодичність здійснення планових перевірок з питань пожежної та техногенної безпеки, інспектор має право вийти перевірити новобудову один раз в рік, так як новобудова відноситься до високого ступеня прийнятного ризику. Тобто виходить, що якщо будівництво здійснюється менше, ніж один рік, а такі факти є, то новобудова буде перевірена інспектором пожежної техногенної безпеки лише один раз. На якому етапі, чи це на початку будівництва, чи на кінці будівництва, визначити це важко. По-перше, тому що не завжди замовник ставить до відома органи державної та техногенної безпеки, як це передбачається постановою Кабінету міністрів про затвердження порядку отримання дозволу про підготовчі будівельні роботи та дозволу на початок будівництва. От. І не завжди направляє декларацію або сертифікат про прийняття об'єкту в експлуатацію після його введення в експлуатацію.